Як пройде ваша зустріч для тих, хто зібрався на побачення, і як би вона пройшла гіпотетично для тих, хто ніяк не наважується на цей крок. Почну з поганого, бо я ж не можу, щоб що-небудь не спаскудити. Я спитала на свою голову, чи був би якийсь мінус у цій зустрічі, тому що зустріч, я зараз розкажу, але зустріч пройшла б чудово. Мінус, ну це програється для малого відсотку, але я повинна це озвучувати. Мінус був би у тому, що ви б дізнались, що ця людина або була одружена, або, скоріш за все, на зараз, ну, одружена чи заміжня, на зараз знаходиться у шлюбі, наприклад, і це б вас в прямому сенсі вбило. Ну, тому що для вас це б могло бути таємницею раніше. Ну, це для маленького відсотку. Для тих, хто знає, що такого точно немає, то, звичайно, що це не для вас інформація, і слава Богу. Для всіх інших, хто там всі вільні, ну, і навіть і для тих, хто не вільні, ну, не вільні, я не люблю це слово, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Для тих, у кого всі холості і все добре, і для тих, хто і не холості, і просто збираються на зустріч, у всіх буде одне і те саме. Зустріч пройде чудово, відчуття споріднених душ, відчуття, що я нікому цю людину не віддам, я даремно боявся чи боялась, собі на себе накручувала, що щось може бути погано. Для дівчат програється тут в прямому сенсі, так як на карті показано, що людина може прийти з подарунком, який вам сподобається. Ви відчуєте себе класними, харизматичними, яскравими, коханими і все в такому роді. Тобто це дуже класний шанс відчути себе гармонійно, класно і чудово провести час. Єдине, що мінус, я вам сказала, який, а загалом це відчуття, як, знаєте, ви прийшли до себе додому, ви зустріли свою споріднену душу, яка для вас є як родина, про яку ви мріяли. Ну, єдине, що для тих, для кого програється, що спливе оцей мінус, про який я сказала, це загонить, звичайно, у дуже болісну трансформацію. Ну, тому що ви б воліли цього не знати і не бачити. Ну, якось так. Але в цілому зустріч пройде чудово.